Минулі вихідні в Луцьку також були цікаві для людей, які нас захищали і захищають від російської навали. Адже у Луцьку вперше відбулася звитяга нескорених. Спортивний командний захід для ветеранів зібрав чимало людей, і учасників, і глядачів. І з нами в ефірі Максим Денисенко, лучанин, ветеран, який воював у складі нашої сотої бригади. Він у ці вихідні брав участь у цих змаганнях. Максиме, вітаю тебе.
Доброго дня, ой, доброго вечора.
Розкажи нам, <laughs> розкажи нам, будь ласка, більш детально про ці змагання.
<laughs> Всіх вітаю.
Хто, що, як?
Ну, ці змагання відбуваються постійно під патронатом Міністерства у справах ветеранів України і намагаються вони залучити якомога більше ветеранів, які демобілізувалися в дійсний час, і які мог-, і, в принципі, це всі дисципліни, які відбувалися в Луцьку, відбуваються так само на міжнародних змаганнях. І тим більше зараз, якщо ви, якщо ви не знаєте, то я вам розкажу, що е, зараз буквально через тиждень будуть відбуватися е, міжнародні змагання е, в Іспанії, в Мадриді. Це буде Arnold Classic Europe. Е, це змагання, які створив Арнольд Шварценеггер ще в дві тисячі одинадцятому році е, для ветеранів. Е, і будуть брати участь хлопці фактично зі всього світу. І з України їдуть п'ятдесят хлопців, і з тих п'ятдесяти два наші хлопця, Тарас Осовський і Олег Магура, будуть виступати на цих змаганнях і представляти наших ветеранів. Ну, відповідно, може, якимсь, ну, не якимсь чином, а, мабуть, знову будуть показувати і доносити стан речей в Україні. Стан речей такий, що в нас триває війна, в нас з'являється ветеранів, на жаль, травмованих фізично і травмованих психологічно все більше і більше, на жаль, і це, я вважаю, що світ мусить постійно це бачити, що таку ситуацію, яка перебувається, перебуває в Україні.
Максиме, ти пішов на війну в перші дні повномасштабного вторгнення і був в найгарячіших точках, де була наша сота бригада. І в мене до тебе питання як до ветерана в тому плані, скажи по собі, наскільки важливий спорт для психологічної реабілітації та розвантаження ветеранів? Це дійсно те, що працює?
Ну, справа в тому, що <laughs> ми знаємо, що стрес жінки знімають шопінгом, та чоловіки знімають спортзалом. І це абсолютно не змінює військових аналогічно. І, і під час перебування в лавах Зе Ес У Завжди в кожному підрозділі є гурток спортсменів, які собі створюють на, на, на чистому полі, ставлять якісь бруси, якісь турніки, якісь гантелі роблять зі снарядів, з гільз, вірніше, <laughs> використаних. І намагаємося постійно займатися, тому що це все-таки знімає, знімає стрес, звичайно. І, і я взагалі вважаю, що така тенденція до залучання ветеранів в наш час, які вже демобілізувалися, які вже не можуть проходити службу в З С У, це спонукає їх, по-перше, психологічний момент такий, що вони починають в цей соціум все-таки вливатися, адаптуватися, скидати з себе ці всі депресію, фрустрацію і, ну, апатію, яка лишає, яку ми приносимо, в принципі, звідти з собою. І це дуже важлива річ, яка дозволяє людині трансформуватися і все-таки повернутися в соціум і відчувати себе, скажімо так, не ветераном, а звичайною пересічною людиною цивільною.
Е, Але ж спорт – це доволі витратна справа, і навіть заняття в спортзалі абонемент коштує чималих коштів. Е, Чи є якась можливість для ветеранів отримати таку послугу, як заняття в спортзалі безоплатно? І якщо є, то розкажи про це детальніше.
Звичайно, є, і працює над цим дуже успішно і тренує нашу команду Тренвет, працює спортзал Плаза, який залучає ветеранів, яким просто всіх кличуть: давайте, давайте тренуватися, будуть безкоштовні заняття з тренерами, і, і вони ж самі ж готують хлопців до, ну, і хлопців і дівчат, перепрошую, до участі в змаганнях, і українських, і, можливо, якщо є перспектива, то залучають і до змагань міжнародних. Відповідно, якщо є бажання, завжди можна в Луцьку, принаймні, знайти можливість де займатися, причому займатися безкоштовно для ветеранів є без, без питань. Було б бажання.
А в межах України ця ініціатива теж діє?
Звичайно, вона діє, ну, я просто знаю, що локально в Луцьку вона, а якщо воно діє навіть в Луцьку, то я думаю, що і по всій Україні воно мусить працювати. Тим більше, що ви знаєте, як я попередньо казав, що п'ятдесят хлопців з України поїхало, явно вони займаються, вони працюють десь.
Дякую.
І, тобто розвиток розвивається, ця, ця штука в Україні, ветеранський спорт розвивається. Я сподіваюся, надалі, надалі будуть зацікавлюватись люди і працювати в цій сфері.
Дякую, Максиме, за захист і за участь в нашій програмі.
Дякую.
І зв'яжемося, візьмемо в тебе контакти лучан, аби допитати їх, як і міжнародні змагання в одному з наступних ефірів.
Дякую.